Вітаю! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Ви задаєте питання, на який день менструального циклу необхідно приходити на консультацію до лікаря-мамолога та на який день виконувати У З Д молочних залоз. Якщо ми говоримо про патологію, вас щось турбує, ви знайшли якесь нове утворення, або з'явилося виділення, або почервоніння на будь-який день циклу. Як тільки ви зауважили якусь проблему в молочній залозі, негайно треба звернутися до лікаря. Стосовно щорічних чекапів, щорічних контрольних оглядів, з появою експертних апаратів У З Д стало неважливо, на який день циклу ви приходите на контрольне У З Д та на контрольну консультацію до лікаря, тому що нам важливо простежити динаміку, що було півроку назад, що було рік назад. Сучасні апарати У З Д дозволяють нам добре візуалізувати тканину молочної залози, незалежно на який день циклу. Тому закликаю вас в плановому порядку один раз на рік обов'язково виконувати планове У З Д молочних залоз та консультацію лікаря. Але якщо ви зауважили будь-які зміни в молочній залозі, негайно звернутися до лікаря. Це дуже важливо. Тому чекаю на вас. Здоровим бути просто, просто приходь у Ланцет.